Випала нам така нагода зробити нашим хлопцям, ну, восстановити, можна сказати, трофейний автомобіль, який був затрофейний в Херсоні. І ми, наші хлопці, ми стараємося якомога швидше, ну, довести цей автомобіль до ладу і передати там, де в нього буде користь. Не було ніякої документації по даному автомобілю. Ми все, що могли, знаходили в інтернеті, схеми, як воно куди підключалося туди. Небайдужі люди нам допомагали, хто чим може, запчастинами, а також восстанавлювали. На даний автомобіль він був зруйнований вщент, то він вигорів повністю. Те, що ми могли, ми робили своїми силами, а хто проявляв ініціативу і яким не байдужий даний проект, то теж нам допомагали. Поіменно я не можу сказати, а, ну, таких людей досить багато. Ми стараємося дещо, може, видовизмінити, щоб було легше використовувати, якщо там що станеться хлопцям на передньому краї. Я думаю, що буде використовуватися як і броньована машина піхоти, і як евакуаційна машина. Встановлена турель. І якщо поставити туди хороший кулемет, я думаю, що він буде підтримувати наступ і вибиття ворога з позиції. Хотілося б постаратися, звісно, до нового року його вже передати хлопцям, тому що, ну, ви самі бачите, у нас не заводські потужності, хто як може, якось своїми зусиллями ми стараємося восстановити даний автомобіль.